Всім привіт! Сьогодні 6 березня. 15, да? Обіцяють. Ну, вже десь плюс-мінус так є. О, виповзли ми з Світланою на розвідку. Подивимося, може щось з грибочків є. А може і нема. Останній раз ми збиралися 29 січня, да? Да, 29 січня ми нагребли стільки фламуліни, що ледь додому дотягнула. Що воно в мене? Поняла, я знімаю, воно в мене наче тут замедлена съемка. <clears throat> Короче, зараз побачимо. Якщо що знайдемо, то обов'язково ви теж побачите разом з нами. Дерево лежить, а у дереві в дуплі. Таке не дупло, а типа це якась дирка, фламулінка росте. А от і саркосцифа. О, так. Красота. Ну, пока дві тільки. Ось фламуліна засохша.
У селі на цьому, на яблуні.
Омела. Угу, омела ось яка валяється свіжа. Ветку, мабуть, відірвала. Оце ягодки оці, вони липучі, їх семечки ті, що всередині, їх пташки клюють. І потім ось ці семечки, що всередині, пташка їх клює, вона прилипає до клювика. І тоді десь у другому місці пташечка щось поклювала і так розноситься омела. Ось до озера вийшли. Красиво. Собака. Собака, ти ще. Привіт. Собака. І ще один. Це тут у лісі, мабуть, живуть безхозні. Став і дивиться. Що, хвостом віляє, глянь. Ну що, кажи. Малий, ти їсти хочеш, блін, і їсти нічого немає. Боже, що ж ти питать? Боже, воно мале глянь ще. Мале! Малий, привіт! Ти ж козяйка.
Ні, так.
Не бойся, боже, прикинь.
Ти до мене прийшов, да?
А, так вон це є, чіпірований.
Да, і це, і те.
Зайки, боже, в тебе є щось? Бляха, в мене крім сімечок нічого нема. Зайки, боже. Малиші, боже, прикинь, вони голодні, блін. Їсти хочуть. Зайка, зайчатка, боже. О. А худе оце. Ну це не, ну вони не сильно худі, чи сильно худі? Ну це чіпірований, так це типа.
Да?
Це чуєш, це чіпірований.
Це кастрировані вони.
Кастрирований, да?
Ага.
Вас що-небудь кормить хоч чи ні, звірятка. Це вони ото може в лісі, оце живуть ото, що гавкає там.
Ну, може.
Блін, я би знала, коли поїсти б взяла, бо це знаєш, на те, що собаки тут будуть бігати. А цей чорний такий мілаха взагалі.
Мама тебе.
Малий. А вони стоять хвостом, он диринь, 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 як бурьками. Диринь, диринь. Малий. Подиви, які, боже, морди такі класні вообще.
Якщо хто б рук добавив оце. Так? На.
Все, боже, малий такий класний оцей чорний. Ой, ось ви. Зайка.
Ти хочеш, да?
Глянь, як вона в очі заглядує, каже, Свята, дай що-небудь. Хвостиком диринь-диринь. Ну, бачиш, вони не агресивні, поняла, бачиш, адекватні собачки.
Якщо є, то передам. І це все, більш нема.
І вони біжать зараз, бачите, зразу малий прибіг такий.
Я грибочки затеряла. Опа, ось один. На, що?
Все, красивий ти.
Бачиш, що упав.
Все, нема хлопців. В следующий раз, як будемо, так візьмемо що-небудь.
Ай.
О, все. Поїв, попісив.
Курички. Да.
Зайки.
Наверно, вже нема. Все.
А ось біля озера як гарно зробили. Пеньочки, типа столик, стульчики. Я все КВП. А що це КВП означає? Прикольно.
Блін, а він не сфоткався, а він ж фоткав.
В общем, погуляли, свіжим повітрям подихали, по лісу полазили, коло озера полазили. То, що побачили, вам показали. Значить, через пару неділь можна ще повторно на цей, на, як воно, на розвідку. А вон, ну, це плюс 15. Оце він стоїть на льоду. Що воно, бляха, стоїть? А де він? А ну, чи я його поймала, чи ні на камеру?
Ой, рибак. Тут хтось рибу ловив.
Де він? А, ось. Ну, що ти, чим ти думаєш головою своєю? Ну? Ой, блін, що за люди?